Підтримка українців у Польщі знижується. Дані базуються на соцопитуванні, проведене Національним статистичним управлінням Польщі. Кількість поляків, які підтримують прийом українських біженців, впала до п'ятдесят три відсотки, порівняно з дев'яносто чотири відсотки у лютому дві тисячі двадцять другого року. Особливо зростає кількість поляків, які вважають, що українських чоловіків призовного віку слід відправляти назад в Україну, цю ідею підтримують шістдесят сім відсотків респондентів, в той час як двадцять два відсотки виступили проти. Поляків, які висловлюють відкриту незгоду з прийомом українських біженців, зараз становить сорок відсотків порівняно з три відсотки у березні дві тисячі двадцять другого року. Зазначається, що чоловіки ставляться до українців більш прихильно – шістдесят відсотків порівняно з сорок сім відсотків жінок. Аналітики пов'язують таке різке зниження підтримки з так званою зерновою кризою, яка загострила економічні та політичні відносини між країнами. Прогнози поляків щодо закінчення війни в Україні стають дедалі песимістичнішими. сорок шість відсотків опитаних хочуть, щоб Україна продовжувала воювати, а тридцять дев'ять відсотків підтримують мир навіть ціною територіальних або політичних поступок з боку України. На запитання щодо перспектив територіальної цілісності України, сорок чотири відсотки поляків вважають, що Україні доведеться відмовитися від частини своїх територій. При цьому дев'ятнадцять відсотків вважають, що Р Ф покине території, окуповані після дві тисячі двадцять другого року.
Збережи. Підпишись. Поширь.